Пам'ятаємо, а ви знали, друзі, що 31 серпня День слави української зброї, 103 літа тому, 31 серпня 19 року об'єднані українські війська, дієва армія Української Національної Республіки, Українська Галицька армія звільнили столицю України місто Київ від московських більшовицьких окупантів. Передові частини Української Галицької армії очолював генерал Антін Кравс. Тому у 20-40-х роках минулого століття у патріотичному середовищі борців за незалежну українську державу відзначалося свято зброї 31 серпня на згадку про переможну подію 31 серпня 19 року. Історія повторяється, один і той самий окупант. Так що, брати і сестри, маємо взяти уроки з історії України, знищити окупанта на своїй Богом даній нам землі, щоб окупант Російської Федерації навіть у снах не міг думати про вторгнення в Україну, назавжди відбити у нього цю охоту. Повна деокупація України. З Богом і до перемоги над Російською Федерацією, над бандитами владі України. Слава Україні! Героям слава!